Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую виживання в зомбі апокаліпсис Майнкрафт. Ну а з тебе можу попросити тільки лайкосик під відосик, ну а також підписатися на мій ютуб канал, щоб більше бачити такий цікавий контент і не пропускати його обов'язково з дзвіночком. Ну а ми починаємо! І так, друзі, це вже у нас друга серія виживання в зомбі апокаліпсис Майнкрафт українською. І давайте будемо ми, в принципі, починати. В прошлій серії, в прошлій серії ми добули ось стільки багато цікавих таких ресурсів, наприклад, як обладунків, зброю, звичайно, як потрібно все бути, і їжу добули. Добули дві бочки, добули ось таку цікаву пильну і павутинну кімнату, ну і можна сказати, для захисту від зомбі, я думаю, це знадобиться. Ну і в сьогоднішній серії я хочу відправитися по цій місцевості, оглянути її, пошукати якусь зброю якісну, пошукати якісь обладунки якісні. Ну і в сьогоднішній серії я хочу відправитися подивитися цю місцевість і, може, пошукати якісь обладунки чи зброю. Так що дивіться відео до самого кінця, обіцяю, буде цікаво. Ну і зараз ламаємо ми цю барикаду і далі беремо ми цей автомат і дуже-дуже обережно ми звідси виходимо, тому що я не хочу стати їжею для зомбі. Дивимося, чи там немає ніяких зомбі, поки що немає, так що можна йти собі далі. От знаєте, я зараз їх чую, так що обов'язково вліпіть лайкосик під відосик, надіюся, що ви мене зможете підтримати своїм лайкосиком. І також підпишіться на мій YouTube канал, тому що наша ціль це десять тисяч підписників. Ну а ми будемо йти далі. Давайте будемо ми йти далі. І поки що я не знайшов тих з... Поки що я не знайшов цих зомбаків, і, в принципі, ось я їх знайшов. Давайте будемо ми захищатися. Опа, будемо стріляти в них. Так, опа, та знищуйся ти давай. Е, ти чому не знищуєшся? Ви що, броніровані? Я не зрозумів. Давай знищуй. Е, та... Та це якісь зомбі-мутанти якісь, я не розумію, це, друзі, якісь зомбі-мутанти. Це просто якийсь капець. Ну добре, давайте будемо ми кудись сюди бігти. Підождіть. Кров? І куди ця кров веде? Сюди вона веде. Сюди. Далі сюди. Ух ти, йомаю! Друже, ти хто такий?
Ага, ага, мене звати Влад.
Друже, тобі треба допомога?
Ні, не потрібно.
Чому? Ти ж кров'ю зливаєшся?
Не підходь до мене.
Чому?
Мене зомбі вкусив і я переживаю нікого не заразити.
Зрозумів. І що тоді тепер?
Я стараюся нікого не заразити, щоб хтось зупинив цей вірус. Я надіюся на тебе, що ти зможеш зупинити цей зомбі-апокаліпсис.
Добре, я обіцяю, що я зупиню цей вірус.
Але для того, щоб зупинити цей зомбі-апокаліпсис, тобі потрібно буде пройти великий шлях.
Добре, я зроблю все, щоб зупинити цей вірус.
А тепер тікай звідси! Я відчуваю, що я перетворююся в зомбі.
Добре, друже, я обіцяю, що я закінчу цей зомбі-апокаліпсис.
<laughs> Я сказав, тікай звідси!
Та добре, добре, я тікаю. Так, друзі, давайте будемо ми нафіг тікати звідси. Бо це нафіг якийсь, друзі, капець. Ви собі представляєте? Я знайшов вижившого. Ви собі представляєте? Це такий шанс, це нуль цілих і нуль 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 один відсоток знайти вижившого цьому зомбі-апокаліпсису. Це нафіг якийсь, друзі, капець. Блін, звичайно прикро, що я не зможу допомогти тому вижившому, тому що його вже вкусив зомбі, і він скоро перетвориться теж в зомбі. Дуже-дуже так прикро, але надійся, якщо ти це дивишся в відео, Влад, надійся, що ти вижив, і надійся, що я зупиню цей зомбі-апокаліпсис. А тепер, друзі, давайте будемо далі йти якісь припаси шукати. Ну, в принципі, можу вам сказати, що ми знайшли тут вижившого, але він уже, можна сказати, перетворюється в зомбі. Це, звичайно, прикро, друзі, але що зробити? Прийдеться йти далі шукати якісь самому припаси. Я надіюся, що я з ним буду виживати, але якось так мені прикро, що це якийсь нафіг, друзі, капець. Ну добре, давайте... О, давайте ми сюди зайдемо. Так, о, скриня, давайте ми сюди зайдемо і подивимося, що в цій скрині. Так, тут, в принципі, пусто, так що давайте будемо ми далі йти шукати якісь припаси. Блін, уже, друзі, на вулиці ніч, якось трохи лячно мені, але давайте будемо далі, далі кудись йти. Так, опа, кудись я зайшов. Опа, тут скриня, давайте... Опа, а тут у нас годинник, годинник ми забираємо. Далі тут у нас є підзорна труба, ніфіга собі, от підзорна труба нам дуже-дуже знадобиться. Поставимо ми її кудись сюди. І павутина. Ну, павутина, я думаю, нафіг вона здалася мені. Так, давайте ми кудись сюди підемо. Опа, ось таким чином підемо. І тут у нас ніфіга, ніфіга немає. Ну добре, давайте, в принципі, будемо ми бігти до себе на нашу базу. Відпочинемо трохи і підемо далі зачищувати це місто.
Ну, наче немає ніде зомбі, ну це вже, в принципі, плюс уже у нас є. Ну добре, побігли ми далі будемо зачищувати. Так, в принципі, тут у нас нікого. О, господи, який тут місяць. Такий лячний місяць. Ну добре, в принципі, я перший раз тут на вулиці. О, вода! Давайте ми воду поп'ємо. Опа, о, м-м, боже, водичка така добра. Боже. А! Нафіг! Нафіг, що це таке? Що це таке? Беремо ми автомат і будемо ось так, ось таким нафіг чином розстрелювати. На... Нафіг, скільки вас тут цих зомбаків? Тікаймо ми нафіг звідси. Йо-моє, нафіга я сюди вийшов, нафіга я з бази своєї вийшов. Тікаймо ми нафіг звідси. Боже мій, я так злякався, це нафіг який, друзі, капець. Боже, коротше, давайте будемо ми ось тут отак оце. О-о. О-о, вони до мене йдуть, вони до мене йдуть. Ну добре, в принципі, барикадируємося. І боже, нафіг, це якийсь такий, боже, капець, друзі. Ну що, коротше, ось така серія у нас зомбі апокаліпсиса в Майнкрафт у нас була. Надіюся, що вам вона сподобалась. Надіюся, що ви поставили вже лайкосик відеодосик, ну а також підписалися на мій YouTube канал, щоб більше бачити такий цікавий контент і не пропускати його. З вами був ArtiMiner. Всім до швидких зустріч. І також, якщо ви наберете на цим відео двадцять лайків, я знаю, що ви це зможете, то я випускаю нову серію зомбі апокаліпсиса Майнкрафт. Так що собирайте двадцять лайків і сразу викладаю зомбі апокаліпсис третю серію.